Минулої суботи богослужінням в церкві Різдва Христового у Галичі розпочалися урочисті заходи з нагоди Дня місцевого самоврядування, які згодом продовжилися святковим концертом у Народному домі. Привітати очільників місцевих громад з професійним святом прибули і їхні колеги з інших районів області.
Людей, що зібралися того святкового дня у Народному домі, у Галицькому районі знають усі, адже саме завдяки самовідданій наполегливій праці голів міських, селищних і сільських рад місцеві громади втілюють у життя свої плани та задуми.
Дуже важливим є те, що громади нашого району, і в тому числі органи місцевого самоврядування, активно включилися в реалізацію проєктів ПРООН, Європейського Союзу і тих проєктів, які реалізує наша обласна рада. І за рахунок цих коштів і нашого співфінансування ми на сьогоднішній день можемо значно покращувати і проводити ремонти в об'єктах наших, нашого району соціально-культурного значення та забезпечення питною водою наших громадян. Наша і ваша робота дуже відповідальна, вона потрібна людям.
Окрім професіоналізму, ці люди володіють мистецькими здібностями, що й довів голова Коломийської районної ради Богдан Болюк, вітаючи галицьких колег піснею про своє рідне місто.
Де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.
Галичани, правда, не співали, але виступ голови районної ради Петра Стрембіцького був не менш поетичним.
Якщо взяти нашу державу і порахувати, саме вона є демократична і має велику корону, то головний діамант тій короні то є ви. Тому що ви творите, від вас починається творити державу.
Кращим державотворцям із потужної когорти активістів місцевого самоврядування під дружні оплески присутніх було вручено почесні грамоти райдержадміністрації та районної ради. А незабутнім музичним дарунком для усіх присутніх стала чудова концертна програма, приурочена до святкової дати.